Казка «Скрепочка». Я Скрепочка, звичайна дівчинка, ну, майже звичайна. Завжди була життєрадісна, весела, товариська. Любила сміятися, гратися з друзями, допомагати іншим. У мене було багато друзів, і я завжди почувалася щасливою. Але одного разу все змінилося. Однокласники почали називати мене образливим прізвиськом. Я не розуміла, чому вони так роблять, і мені було дуже боляче. Чому? Постійно крутилося в мене в голові. Я почувалася розгубленою і засмученою. Якось я знайшла свій портфель у шкільному туалеті. Це було жахливо. Я не могла повірити, що хтось міг так вчинити. Мене охопило відчуття безпорадності та розпачу. Хотілося плакати, але я стримувалася. Після уроків я вийшла погуляти на подвір'я, але й там мене чекала неприємність. Інші дівчата почали чіплятися до мене, ображати, навіть штовхнули. Мені стало так страшно і боляче, що я не знала, що робити. Хто мене захистить, думала я з відчаєм. Я вирішила звернутися за допомогою до дорослим, яким я довіряю. Спочатку було важко говорити про те, що сталося, але я знала, що необхідно зробити, щоб змінити ситуацію. Мої батьки та вчителі підтримали мене та допомогли зрозуміти, що я не винна в тому, що мене ображають. Разом ми розробили план дій. Я почала відвідувати шкільного психолога, який навчив мене, як реагувати на образливі слова та захищати себе. Також я знайшла нових друзів, які цінували мене за те, яка я є, і підтримували мене у важкі моменти. З часом я знову стала життєрадісною та веселою скрепочкою, якою була раніше. Я навчилася цінувати себе та свої позитивні якості і більше не дозволяла іншим людям змушувати мене почуватися погано. Я зрозуміла, що й найважливіше – це вірити в себе та не здаватися, навіть якщо здається, що все втрачено. І хоча я завжди пам'ятатиму про важкі часи, вони зробили мене сильнішою і мудрішою.